Влада в державі нагадує тиранозаврів. Хто не знає, тиранозаври – це найжорстокіші з динозаврів. І ці тиранозаври починають пожирати один одного. Ці тиранозаври ганяються за своїм власним хвостом, руйнуючи навколо цю державу. При цьому парламент і уряд якісно не працює. Розбрат, параноя, пожирання один одного. Нас зневажають за кордоном. З нас починають сміятися, починають сміятися з наших чільних керівників правоохоронних органів. Ми знову дуримо людей про безвізовий режим. У нас не буде безвізового режиму, які би ми закони не приймали, якщо в країні буде процвітати корупція. Це пряма мова від чільних е, людей е, Європи. Є ще шанс. Є ще шанс. Я сподіваюся, що в цьому залі цей шанс відчують. Якщо ми негайно звільнимо керівника Генпрокуратури і покажемо людям, що цим органом може керувати сучасна, адекватна людина. Друге. Ми повинні негайно прийняти зміни до Конституції. Не треба зараз виляти хвостиком тиранозавра, що це можна зробити без цього. Це звільнення суддів. Це можна зробити. Чомусь не робиться. Починається виляння хвостом. Друге, це негайне запровадження спільного патрулювання українською митницею з британцями. Там є резерв бюджету держави. Наступне – обов'язковий перерахунок тарифу. Нічого не зробіть, просто перерахуйте тариф і покажіть, який він є реальним. Наступне – це бюджет. Ніхто не говорить про бюджет, який буде наступного року. Де він є? Чому до сьогоднішнього дня немає? Ви хочете його принести двадцять дев'ятого грудня і сказати, що Україна гине? Так не буде. Податкова реформа, вона мусить бути пов'язана з бюджетоутворенням. І беззастережно чую сьогодні здоровий глузд. Не треба відміняти мораторій на ринок землі, тому що його просто цей ринок вкрадуть. І останнє ми про вибори говоримо. Вибори не тільки були брудні, вони нічим не відрізнялися від всіх попередніх, тому що ними керували ті, які руйнували українську державу ще по минулі періоди. Це Це Ве Ка. Тому негайно змінити Це Ве Ка і прийняти закон про пропорційну систему з відкритими списками, а не цей make-believe play і півстеп, який ми з вами спромоглися зробити.